Рік без тебе. Рік, як твій голос більше не лунає в нашому домі. Рік, як твоя посмішка залишилася тільки на фотографіях. Рік, як ти не обіймаєш нас перед сном, не питаєш, як минув день, не радієш простим дрібницям, які раніше здавалися буденністю. Ти завжди був тим, хто давав нам відчуття захисту. Твоє слово тверде, твоя рука сильна, твоя любов безмежна. Ти не боявся труднощів, не шукав легких шляхів. Ти просто знав, якщо не ти, тоді хто? І тому ти став воїном. Ти став тим, хто захищав своїх рідних, свою землю, свою країну. Для світу ти – герой. Для нас ти – син, брат, чоловік, батько. Людина, яку ми любимо і завжди будемо любити. Наш біль не вщухає. Ти живеш у наших серцях, у кожному спогаді, у кожній згадці про тебе. Твоя старша донька не може повірити в те, що сталося. Вона стоїть біля вікна, вдивляючись у темряву, ніби там можна знайти відповіді. Її руки тремтять, а очі повні сліз, але вона не плаче. Вона вже не має сил плакати. Минув рік, вона подорослішала, вона навчилась бути сильною, але вона ніколи не забуде, бо пам'ять – це те, що робить нас незламними. А твоя менша донечка, вона ще зовсім маленька, вона не зовсім розуміє, що тато більше не прийде додому, не підкине її вгору, не розсмішить своїми жартами. Вона підходить до дверей, заглядає у вікно, шукає тебе серед людей на вулиці і щоразу питає, а коли тато повернеться? Вона іноді говорить з тобою тихо перед сном, запитує, чи ти бачиш, як вона росте, чи ти радієш її успіхам, і коли їй сняться сни, де ти її обіймаєш, вона прокидається з усмішкою, бо на мить здається, що ти поруч. Ми розповідаємо їй про тебе, який ти був сильний, добрий, справедливий, як ти її любив, як пишався кожним її словом, кожним її кроком. Вона ще маленька, але вже знає, її тато герой. Вона носить у собі частинку тебе, і ти завжди будеш поруч, у її серці, у її очах. Любий, я так часто ловлю себе на тому, що чекаю тебе, що хочу просто набрати твій номер і почути твій голос. Сказати, що люблю, що нам тебе не вистачає, що ти був і залишаєшся частинкою нас. Я пам'ятаю кожну нашу розмову, кожен наш ранок, кожну твою усмішку. Я пам'ятаю, як ти дивився на мене з тією любов'ю, від якої ставало тепло, навіть у найважчі часи. Я пам'ятаю, як ти обіймав мене, як казав, що все буде добре. І я вірила тобі, я й досі хочу вірити, що ти десь поруч.
Наші донечки ростуть, я розповідаю їм про тебе щодня. Старша пам'ятає тебе, береже кожну річ, пов'язану з тобою. А молодша, вона ще така маленька, але вже знає, що її тато – герой. Вона шукає тебе у небі, махає тобі ручкою, коли заходить сонце. Каже, тато дивиться на нас, і я теж хочу в це вірити. Я знаю, ти хотів би, щоб ми були сильними, щоб ми жили далі, але, знаєш, це важко, це нестерпно важко без тебе. Але я обіцяю тобі, я зроблю все, щоб наші доньки були щасливими, щоб вони знали, який у них був тато. Я зроблю все, щоб ти пишався нами, навіть там, де ти зараз. Люблю тебе і завжди любитиму. Час минає, але біль не вщухає. Ми продовжуємо жити, бо знаємо, ти б хотів, щоб ми були сильними. Ми не здаємось, бо це був би твій заповіт. Не опускати рук, не зупинятися, рухатися вперед, навіть коли важко. Ми живемо, але кожен наш день – це спогад про тебе. Ти віддав своє життя за нас, за майбутнє, за світло, за добро. І ми ніколи цього не забудемо. Ти в нашій пам'яті, в нашій крові, в нашій любові, і поки б'ються наші серця, ти житимеш.
Рекси. Рекси работають.
Спи спокійно, наш герою, ми тебе любимо, ми тобою пишаємось. Ти завжди будеш у нашій пам'яті.